Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями про книжку Мішель Обама «Становлення». Чому я за неї взялася, що цікавого вона мені дала, і, можливо, я допоможу вам якось також розібратися, хочете ви за неї братися також, витрачати на неї час і гроші. Так от, книжечка написана у вигляді щоденника, я б сказала, написана дуже обережно. Я думаю, що це тому, що її чоловік політик і вона іншого собі не може дозволити. Я б сказала, що книжка місцями нагадує якийсь опис якоїсь американської мрії, яка не зовсім підходить під наші реалії, але все одно, якщо книжку ви взяли з собою на пляж послухати, почитати або ввечері вдома під пледиком довгим зимовим вечором, підійде. Також книжка може бути цікавою, якщо ви шукаєте поради, як я, що ж робити зі своїм життям і як жити далі, або як його покращити. Власне, що я шукала в цій книжці? Мені біля 40, в мене доросла дитина, яка скоро піде з дому. 18 останніх років моє життя було зосереджено на його вихованні, на тому, як його прогодувати, чим заплатити за навчання, як його розвивати. І при цьому всьому я ще намагалася не забути себе і розвивати свою кар'єру також. В принципі, я б сказала, що тут є якісь паралелі, можна провести якісь паралелі з життям Мішель Обами. Вона так само поєднувала роботу, кар'єру, життя з чоловіком-політиком і родину, виховання двох дітей. Тут непоганий приклад. Також вона в книжці описує про життя з батьками, які стосунки в неї були в родині, які жертви, можна сказати, принесла її мати, щоб допомагати всій родині, щоб виховувати дітей, щоб підтримувати хворого батька, з якими труднощами вона стикалася. В принципі, от і все таке. Звичайний опис життя, який починається з її народження, і книжка, власне, закінчується виїздом, описом її життєвих подій, виїзду з Білого дому, коли закінчується її термін перебування посаді, можна так сказати, першої леді США.
Отже, що я для себе взяла з цієї книжки? Перше, і мені здається, що це найголовніше, це як крок за кроком будувати свою кар'єру, не втрачаючи зв'язку з родиною. Це, можна сказати, як головний лейтмотив всієї книжки. Вона мама двох дітей, жінка-політика, яке напруження вона переживала, як вона боролася з образами, що він постійно зайнятий, як вона займала свій час. Це друге, що мені дуже сподобалося в книжці, це ідея, що чоловік не є центром життя. Тобто її життя не обертається навколо потреб чоловіка. Наприклад, якщо він допізна працює, то вона не чекає його повечеряти, і при цьому вона не ображається, якщо він не встиг на вечерю. Якось такий дуже цікавий баланс. Думаю, що це буде корисно розвивати в собі, не ображатися на людей, якщо вони якось не встигають або не ставлять в пріоритет наші бажання і наші плани. Так, звісно, може, не дуже приємно, але ми маємо, мабуть, шанувати потреби інших. Цікава ідея. Можливо, якщо в мене буде чоловік, або коли в мене буде чоловік, я буду до нього ставитися так само. Поки що для мене це не дуже актуально, хоча це, в принципі, можна приміняти і до будь-кого з родини, до друзів, до колег, ну і таке інше. Так що ця порада дає ще один плюсик цій книжці, чому її варто почитати, або чому на неї не шкода часу грошей. Так, і третій цікавий момент, який я виділила для себе в книжці, це життя афроамериканки і афроамериканців в цілому в білому суспільстві. Так, в США там свої реалії, і, можливо, вони не дуже до нас дотичні, але ж хіба в нас не те саме? Я, наприклад, я українка, живу в Естонії і, певно, багато українців живе за кордоном. І весь час є таке відчуття, яке, ну, щось типу меншовартості, щось я недостатньо то, недостатньо це, я недостатньо знаю, я недостатньо вмію, щоб відчувати себе рівною. Так, на показ все начебто добре, але отой черв'ячок, який сидить всередині, він псує нам життя. Я думаю, що з цим варто боротися.
Однозначно, тому що ми гідні, і, в принципі, ми ніколи не станемо як вони, тому що ми інші. Ми інші. І це не означає, що ми гірші. Просто ми робимо все інакше, у нас інший генетичний код, інша генетична пам'ять. Ми не будемо як естонці, ми не будемо як американці, ми ніколи не будемо як, я не знаю, англійці або будь-хто. Але при цьому ми маємо жити власне життя і жити так, як нам подобається. Так, не ображати інших, приймати цінності інших, добиватися, щоб цінували нас в суспільстві і розбивати стереотипи. Наприклад, я пам'ятаю, як коли тільки приїхала, почала працювати тут в місцевій компанії, і колега мені каже: "Ой, а чого це в тебе в мові немає матюків? Ти ж українка". Серйозно? Тобто українці матюкаються і п'ють, це все про українців. Оці стереотипи, мабуть, заважають нам жити, але ми не маємо їх надягати на себе. Вони не стосуються нас. Якщо ви не матюкаєтесь, то ви не повинні матюкатися. Якщо ви не п'єте, то ви не повинні пити, щоб бути українцем. Ні. Ви людина, якій подобається жити так, як їй подобається. Головне не чіпати інших, головне не ображати інших і не принижувати. От і все, в принципі, щодо цієї поради. Якщо так подумати. Тобто, ще один плюсик цій книжці. Так, як четверте, можна виділити такий собі лейтмотив, який поєднується з попереднім. Це життя в суспільстві афроамериканців. І Обама говорить, що є тільки один прийнятний спосіб бути афроамериканцем в суспільстві, всі інші неприйнятні. <clears throat> Так, можливо, так само і в нас в Україні є таке трохи по відношенню до жінки, що жінка має вийти заміж, народити дітей, піклуватися про домашні справи, або терпіти чоловіка, навіть якщо згодом пара вже стала несумісною, все одно тримайся родини, дітям потрібен батько і все таке. Так, в великих містах тенденції змінюються, чого навряд чи можна сказати про маленькі містечка і села. Там традиція оцієї суспільної норми дуже сильна. І загалом я дуже рада, що дуже багато українок змогло побачити інше життя, інші суспільні реалії, як живуть жінки в інших країнах. Дуже шкода, що за таких обставин, що це через війну. Але я думаю, що це буде досить корисно для наших жінок, і буде добре, якщо жінки повернуться і привезуть трошечки правил або трошечки зможуть змінити і покращити Власне життя. Ні, це зовсім не про фемінізм, це про комфортне життя. І, наприклад, навіть якщо ви пара і ви з чоловіком готові ділити свої домашні хатні справи, а вас за це засуджують сусіди, ну хіба вони мають право на <laughs> серйозно? Ні, ви живете так, як вам подобається. Ви ж не змусите сусідку не слідувати тим правилам. Ну, знову ж таки, я кажу, що це поєднується з попередньою точкою зору, яка тягнеться через всю книжку. Дуже-дуже-дуже сподіваюся, що якось зміниться ситуація в нашій країні. Так само, як Обама, вона розповідає, що вона робила все можливе, щоб змінити думку про афроамериканців, щоб покращити їхнє життя, щоб вони самі, тобто не щоб афроамериканці не тягли оце ярмо оцієї єдиної ідеї суспільної думки, як їм жити. Ні, щоб вони самі обирали свій шлях, так само, як і ми можемо обирати свій шлях. Ну, наприклад, сподіваюсь, не вийшло сильно змішано, намішано щодо цієї книжки, щодо моїх думок, яка вона в мене викликала. Але як підсумок можна сказати, що книжка досить цікава, можна почитати, мені не шкода часу, грошей. Ну, або якщо ви після цього відео зрозуміли, що книжка не для вас, то я буду рада, що змогла зекономити вам час і гроші. За це мені вподобайка і підписка. Ну, і гарного нам дня! Шануймося!